Що я помітила за цих декілька днів? Практикувала розслаблення, тобто я повністю відпустила себе. Я почала відчувати. Коли я прийшла на курс, зрозуміла, що я не відчувала, що це була ілюзія тих відчуттів. Спочатку я почала відчувати дуже сильно втому. Поняла, що я була дуже втомлена і мій процес продовжується далі. Я розумію, що я ще досі не відновилася, що це тільки вершинка, вершинка цього прекрасного айсбергу, який йде таку глибину. І ще я почала аналізувати свій стан. Коли я лягаю спати, я думаю про те, як я почувалася сьогодні, який в мене був стан протягом дня, як почувається моє тіло, більше продуктивності. За що я хотіла сказати, що в мене завжди було 1000 мільйон 300 справ. Зараз я сповільнила свій темп, і разом з тим я роблю дуже багато всього класного. Ну, типу, я класно почуваюся. У мене спокій в душі. Я не знаю, як це працює. У мене спокій в душі. До речі, тишину я знайшла саме на підкастах. Ось я спочатку переслухала 1000 ваших підкастів, а потім думаю, блін, так ви ще десь є?